Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало достатньо цікаву статтю, яка стосується слухань в Конгресі, які провів Тимчасовий комітет Конгресу США, що досліджує питання Китаю. Отже, там зазначається наступне. Підтримка України важлива як і засіб стримування Китаю, який прагне очолити вісь супротивників США. Ну, я би говорив, що він не прагне, а він вже це зробив, тобто очолив цю вісь зла, про яку ми також раніше говорили. Китай, Росія та Корея об'єднуються проти Заходу, каже конгресмен-республіканець Майк Галагер, який головував на слуханнях у вівторок. Авторитарні країни об'єднуються проти нас. Це не окрема проблема, а різні обличчя однієї, каже політик. І це правильно, що врешті-решт є ось це поєднання війни Росії проти України, питань, які стосуються в Ізраїлі, так, протистояння між Ізраїлем та Хамасом, і, власне, те, що робить Північна Корея, і іранська, звичайно, сторона. Тут також відіграє роль в цих небезпечних моментах. В підготовленому до оголошення вступному слові Галагер зауважив, що після двох років повномасштабної війни Росії в Україні агресори близькі як ніколи і гірше того залучають до себе Іран та Північну Корею, прикриваючи Хамас та його терор проти Ізраїлю. Теж ми тут бачимо об'єднання цих проблем. Те, що раніше було групкою ізгоїв авторитарних країн, що створюють проблеми, тепер виглядає як вісь під приводом китайської компартії Сі Цзіньпіня, Путіна, Кім Чен Ина та Хамасу. Йдеться в письмовому вступнові, вступному слові. Відкриваючи слухання, Галагер згадав, як Черчилль назвав озброєння Німеччини перед Другою світовою війною штормом, що насувається. Сьогодні шторм насувається знову. Ми бачимо, як Китай проводить найбільше за мирний час нагромадження військ, щонайменше з часів Другої світової війни. І він має охочих друзів в Тегерані, Москві та Пхеньяні. Тому ми маємо подумати про уроки історії. Комуністична партія Китаю, йдеться в тексті виступу Галагера, є основним банкіром та постачальником російської війни в Україні і споживачем номер один іранської нафти. В принципі, ми це також раніше обговорювали, що Китай, власне, намагається фінансувати ось ці так звані агресивні проекти в контексті Росії, в контексті Ірану, так, для того, щоб ці країни мали можливість проводити агресивні дії проти своїх сусідів. Росія застосовує іранські дрони та боєприпаси, щоб вбивати українців. Путін готується придбати іранські балістичні ракети, а Північна Корея доставила більше тисячі контейнерів військового обладнання, щоб допомогти російській війні. Колишній очільник Це Ер У Майк Помпео, запрошений на слухання, погодився, що конфлікти, які зараз переживає світ, пов'язані. Всі ці питання пов'язані, це не незалежні стратегії. Вони можуть розвиватись в незалежних театрах дій, але не помиляйтесь, іранські дрони йдуть до Росії, щоб вбивати українських дітей. Російські енергоресурси йдуть до Китаю, китайські напівпровідники йдуть до російської оборонної індустрії. Іранська нафта йде як до Росії, так і до Китаю. Вони діють, щоб зашкодити тому, що для нас найважливіше вдома, заявив Помпео під час слухань. Далі в статті говориться про те, що китайський правитель Сі Цзіньпін уважно спостерігає за тим, що відбувається у США, заявили законодавці. Під час слухань конгресвумен, демократка Кейті Кастор звернулась до запрошеного експерта, колишнього директора Це Ер У Леона Панети з проханням прокоментувати, який сигнал затримки із затвердженням нового пакету допомоги Україні в Конгресі США надсилають Китаю. Наводимо їх діалог, це говорить Голос Америки. Кейті Кастер. В двадцять другому році, коли Путін вдерся до України, США, президент Байден та НАТО допомогли зібрати волелюбні сили в всьому світі, щоб підтримати Україну. Який урок, на вашу думку, Сі Цзіньпін, К Н Р винесли із того, як швидко сформувалась коаліція? Леон Панетта. Як я вказав у своєму вступному слові, вступному слові, я вважаю, що Росія та Китай стали більш агресивними, тому що вони відчули слабкість США та що Сполучені Штати усуваються від провідної ролі, від альянсів і не проводять цю лінію щодо агресії. Я вдячний, що президент Байден і наші союзники в НАТО провели цю лінію для Путіна. Гадаю, Путін цього не очікував. Надзвичайно важливо, що була проведена лінія. Ми сказали, якщо ви перетнете цю лінію, то будуть заходи, що зашкодять вашій економіці. Ми надамо військову допомогу і зміцнимо НАТО. Це був чіткий меседж. І найголовніший сигнал був, що українці, адже вони є хоробрими воїнами, зупинили це російське вторгнення. Це привернуло увагу Сі Цзіньпіня. І те, що це вторгнення зупинено, те, що союзники зібрали, щоб допомогти Україні, це потужний сигнал для Сі, щоб він двічі подумав про можливі агресивні дії в контексті Тайваню.
Кейті Кастер. Якраз в той час Путін і Сі сказали, що немає обмежень поглибленню відносин. Вони заявили це публічно, щоб надіслати меседж світові. Гадаю, ви праві, що міцність цієї коаліції надіслала меседж Китаю і Сі. Але зараз, як видається, вони чекають на американські вибори. Вони сподіваються на зміну в політиці і бачать, що Конгрес не зміг схвалити додаткове фінансування для України. Який сигнал отримує Сі з того, що Конгрес не об'єднаний в допомозі Україні в протистоянні цій агресії Путіна? Відповідь Панети. Я думаю, як казав Марк Мален, розбрат у Вашингтоні є загрозою для національної безпеки, бо демократія – це про нашу здатність функціонувати, розв'язувати проблеми. Сила демократії в тому, щоб республіканці та демократи сіли і досягнули прогресу щодо запиту на додаткове фінансування з оборони в контексті міжнародних питань. Якщо це не працює з будь-якої причини, це надсилає поганий сигнал світові, що США не є потужною демократією. Розбрат у Вашингтоні шкодить довірі до нас у світі. Далі Кастер задає ще одне питання. На вашу думку, що вони, Путін і Сі Цзіньпін, зараз думають зробити, якщо США не допомагають демократіям і Україні? Відповідь Панети. Сі дуже добре проінформований про те, що відбувається в плані нашої країни, як і Путін. І коли він бачить розбрат, що ми не можемо зібратися і вчинити правильно, то вони відчувають слабкість, і це їх спонукає до нагоди скористатись відповідною ситуацією. Тобто, якщо ми не затвердимо додаткове фінансування, ми зіграємо на руку Сі Цзіньпіня, на руку Путіну, і наша сила зазнає шкоди не ззовні, а зсередини. Слухання загалом відбулись напередодні зустрічі новопризначеного міністра оборони Китаю Дон Юна з російським міністром Шойгу тридцять першого січня у відео, знову ж таки, форматі. Ось такі загалом відбулись слухання в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо питання Китаю. І тут потрібно виділити дві речі. Перша позитивна, що представники Конгресу, так, які брали участь у цьому слуханні, вони визнають загрози з боку Китаю, Росії, Північної Кореї, Ірану і пов'язують їх в одному ключі. Так? Те, про що ми говорили, ось ця вісь трикутник зла. Пекін, Тегеран, Москва. Ну і далі йде Пхеньян і інші, знову ж таки, їх фактично сателіти, представники відповідної вісі зла. Тобто це добре, що це визнається. І те, про що ми говоримо, ми бачимо в цих звітах в контексті слухань. Але з негативного ми говоримо про те, що незважаючи на слухання, незважаючи на розуміння складної ситуації і небезпечної водночас, Додатковий пакет допомоги для України, для Ізраїлю, він знову ж таки підвисає в повітрі. Незрозуміло, коли він буде ухвалений. Зараз Джонсон, за попередньою інформацією, говорить, що, можливо, потрібно це розділити, імміграційне питання і пакети допомоги, але це ще поки що не точна інформація, чи погодяться вони в остаточному варіанті піти таким чином, так, щоб вже врешті-решт ухвалити цю допомогу. Тому ось це є достатньо негативно, що при розумінні загроз немає конкретних кроків щодо прийняття пакетів допомоги для України. Тому заклик знову ж таки виходить з того, щоб таке ухвалення відбулось якнайшвидше, так, для того, щоб Україна мала ресурс для відбиття російської агресії. Те саме стосується і Ізраїлю, те саме стосується і Тайвані. Так, в Тайвані немає зараз агресивного там конфлікту від Китаю, але це передбачати потрібно. У Китаю точно є такі наміри. І, власне, ті кошти, які включені в запиті Байдена, там мають направлятись частина їх, власне, на Тайванський острів, півострів, точніше. І потрібно це приймати так для того, щоб не було затримок у фінансуванні. Тому що дійсно Путін і Сі Цзіньпін, вони прекрасно за цим спостерігають, і це в стовідсотковому варіанті діє на їх користь. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!